Довгими зимовими вечорами вас безумовно зігріє е, чашка какао. Однак чекати зими зовсім не обов'язково, а головна перевага какао – його безпечність для дітей. Його можна давати діткам вже з двох років. Так що, якщо у вас є маленькі дітки, уважно слухайте і записуйте. А це є какао з шоколадом і згущеним молоком. Отже, для цього вам буде потрібно чотириста мілілітрів молока, дві столові ложки какао, тридцять грам чорного шоколаду, дві столові ложки згущеного молока. Молоко довести до кипіння в кастрюлі, натерти шоколад на терці, у гаряче молоко вмішати какао-порошок і стружку шоколаду, переміша-, перемішати, поки шоколад повністю не розчиниться. Потім додати згущене молоко і знову перемішати. Смачного!